Функціоналом передбачена можливість для отримувача поставити підпис на папері, а також підпис на планшеті. Для того, щоб поставити підпис на планшеті, по завершенню формування документа ми натискаємо “Переглянути і підписати”. У нас з'являється діалогове вікно з вибором, який варіант підпису для отримувача ми можемо обрати. Це може бути електронний ключ, це може бути підпис на папері, підпис на планшеті. Обираємо підпис на планшеті, вказуємо підписанта документа, натискаємо “Далі”, у нас формується документ. В друкованій формі документа ми можемо переглянути, чи все заповнено правильно, чи нічого ми не пропустили, чи не допустили ніяких помилок. Якщо все добре, ми натискаємо “Далі”, продовжуємо підпис документа. Якщо потрібно виправити помилки, натискаємо “Назад”. Після натиснення “Далі” у нас з'являється діалогове вікно для підпису на планшеті. Щоб поставити підпис на планшеті, нам потрібно натиснути кнопку з знаком плюс “Додати підпис”. З'явиться вікно поле введення підпису, можемо ввести підпис, натиснути “Додати підпис”. І для підтвердження того, що справді ця особа була присутня при підписанні і саме отримувач підписав цей документ, ми маємо додати ще фото. Натиснувши на кнопку “Прикріпити фото”, у нас з'явиться доступ до камери, ми зможемо зробити фото. Після підписання документа отримувачем свій ключ електронного цифрового підпису накладає кейс-менеджер, формування документу закінчується.